Ігор Росоховатський. Приземлення. Оповідання жарт. У кабіні нашого зорельота запахло сумішшю бензину і бузку. Трьома короткими спалахами вдарив запах троянди, поплив аромат ковилового степу, східних солодощів. Запахи змінювалися швидко, іноді кілька тисяч разів за секунду. Ерудований у фантастиці читач вже напевне здогадався, що то був символічний код, який застосовували замість звуків мови жителі далекої планети в сузір'ї Лебедя, розумні істоти з надзвичайно розвиненим нюхом. «Вітаю тебе з щасливою посадкою, мій запашний!» – запахла ніжно-бузкова три. Так приблизно перекладалось її ім'я на земну мову. «Дякую», – пахнув у відповідь пригорілий сім. Йому дали таке ім'я, бо його запах був схожий на запах пригорілого молока. «Будь обережний, о запашний! Хоч наші астрономи і встановили, що жителі цієї планети досягли високого ступеня культури, але через цікавість і захоплення вони можуть роздерти тебе на шматки або задушити в обіймах. Надягни жорсткий скафандр марки два для зустрічі тубільців. Постараюсь не розпалювати їхнього подиву», – заспокоїв її пригорілий, надіваючи скафандр із захисними кільцями. Пригорілий виліз із люка і, включивши двигуни скафандра, полетів до міста, яке виднілося вдалині. Кібернетичний перекладач, прикріплений до його тулуба, безперервно приймав передачі місцевих радіостанцій, розшифровував їх і таким чином засвоював мову тубільців. Він повідомив космонавтові, що планета називається Земля. На околиці міста пригорілий виключив двигуни, увімкнув апарат невидимості і закульгав на своїх трьох суглобистих ногах тихою зеленою вулицею. Біля одного з будинків пригорілий побачив трьох землян і попригував до них. «Перш ніж я стану видимий, треба їх підготувати», – подумав він. «Скажу їм кілька слів, тільки б вони не знепритомніли. «Послухайте», – почав він, – «постарайтесь не лякатись». «Васю, це ти увімкнув транзистор?» – запитав один землян другого. «Ні», – мотнув головою той, якого назвали Васею. «А, що буде, то й буде», – вирішив пригорілий і натиснув на ручку апарату видимості. Щоб вони не втікали з переляку, він швидко сказав: «Добрий день, жителі ароматної землі! Привіт вам з братів по розуму!»
Дивись, Васю, та він же з іншої планети. Довго ж ви не прибували до нас, привітно відказав Вася. Вже й п'єси про вас показували, і фантастичні фільми, там і такі ж, як ви були, і ще дивовижні. Значить, вони підготовлені до нашого прибуття, з полегшенням і в той же час трохи розчаровано подумав Пригорілий. Нічого, зараз я їх здивую. Він включив двигуни і прожектори, злетів у повітря, зробив кілька карколомних піруетів, заграв усіма барвами веселки. «Красиво», – сказав один землян. «Красивіше, ніж у театрі», – додав другий. Образа заворушилася в грудях Пригорілого. «Може, вони не усвідомили по-справжньому, хто я такий», – подумав він, і враз зробився невидимий. Почулися вигуки. «Як штукар у цирку!» Порівняв, той ще не таке витворяє. За одну мить Пригорілий ображено забурмотів, промчав кілька кварталів, влетів у відчинене вікно третього поверху і тут зупинився, відсапуючись. До нього долинули голоси. Пригорілий прислухався. За стінкою, очевидно, на кухні, розмовляли дві жінки. Без плити автомата про гарячу страву хай і не думає. Поки обід приготуєш, півгодини, не менше. А сніданок, а вечеря? Коли ж на тренування ходити? Мені от ще сімдесят не стукнуло, а він мене в бабусі записує. У Пригорілого виник цікавий задум, і він усміхнувся сам до себе. Зусиллям волі він створив із сумішів атомів новісіньку плиту автомат, підштовхнув її, і вона тихенько загуркотіла коліщатками і вкотилася до кухні. «Оце так сюрприз!» – зраділо загули голоси. Потім почулося нетерпляче. «Досить ховатися, Вадиме! Виходь, дай-но я тебе розцілую!» Роздувши ніздрі величезного носа, що заміняло йому усмішку, Пригорілий повернув ручку апарату видимості. Тієї ж миті дверях з'явилася підтягнута літня жінка. Побачивши дивовижну постать в скафандрі, вона майже не здивувалася, скоріше засмутилася і запитала. «Ви штукар-професіонал з будинку управління?» «Ні, я звідти», – не приховуючи досади, сказав Пригорілий, вказуючи на стелю. І уточнив – з космосу. «Тетяно, іди-ло сюди!» – загукала жінка. «Подивись, який гість до нас прибув!» І, звертаючись до Пригорілого, додала. «Її чоловік теж космонавт, вантажні кораблі водить». «Але ж я з сузір'я Лебедя!» – роздратовано вигукнув Пригорілий. «Я летів сюди десятки літ».
«Навіщо так хвилюватися?» – заспокійливо мовила жінка. «А як вас звати?» «Ну, стривай», – в думці погрозив пригорілий. Що б там не було, він вирішив здивувати їх. «Зараз я тобі відповім без перекладача, своєю мовою», і він назвав своє ім'я неповторною, властивою тільки йому в усьому всесвіті гамою запахів. «Ох, заговорилася я з вами, а там молоко пригоріло», відчувши запах, вигукнула жінка і кинулася на кухню. Майже не плачучи з досади, пригорілий закульгав на своїх трьох суглобистих ногах до виходу, скотився по сходах. Він завернув за рух будинку і вийшов на гомінку багатолюдну вулицю. До нього підбігли хлопчик і дівчинка. «Дідусю, вас перевести?» – співчутно запитала дівчинка. «Та це ж з іншої планети! От здорово!» – вигукнув хлопчик, дивлячись на довгий із шипами хвіст пригорілого. Ось хто не втратив здатності дивуватися. На цій планеті діти скрізь діти, зрушливо подумав пригорілий. «Дядьку, у нас завтра збір загону допитливих. Прийдете? Спочатку виступить садовод-полярник, потім учасник експедиції до земного ядра, потім народний артист, а потім ви. Гаразд?» Пригорілий тихо просив: «Проведіть мене». «До Академії наук», – догадався хлопчик і дуже звернувся той хвилини до напившогося від страху пригорілого. «Там-то вже вами зацікавляться». Вони втрьох стали на рухому доріжку і за кілька хвилин опинилися на майдані перед висотним будинком. Пригорілий попрощався. Швейцар-автомат вказав йому напрямок, Пригорілий помітив цікаві погляди кількох зустрічних, і надія знову спалахнула. Швидкісний ліфт приставив його на сто дев'яносто перший поверх. На одній із табличок Пригорілий прочитав: «Відмітка відряджень космольотчикам у кімнаті сорок вісім. Там же прийом інопланетян, якщо такі з'являться». Цю кімнату не довелося довго розшукувати. Хвіст черги тягнувся в коридор. Пригорілий скинув жорсткий скафандр для зустрічі тубільців, приречено зітхнув і запитав: «Хто останній?»